Прокрастинація – це не лінь. Лінь – це тоді, коли людині байдуже. А при прокрастинації людині не байдуже. Їй навпаки це важливо, але тривожно. Людина відкладає справу не тому, що вона не хоче це робити, а тому, що всередині з'являється сильна напруга. Ця напруга виникає через страх оцінки, страх помилки, страх не впоратися із очікуваннями, своїми або чужими. І коли напруга стає занадто великою, психіка просто гальмує дію. Прокрастинація – це спосіб психіки тимчасово зменшити напругу. Це як стояти перед холодною водою. Ти знаєш, що потрібно зайти, але тіло стискається, зупиняється і не пускає. Тому питання прокрастинації, воно ніяк не пов'язано із силою волі чи лінню. Воно пов'язано із внутрішньою тривогою і внутрішнім тиском. А якщо ти хочеш зменшити свою тривожність, то напиши мені слово «тривога» у Директ, і я тобі відправлю безкоштовні техніки, які допоможуть тобі це зробити.